Доброго дня, шановні аграрії та співучасники аграрного процесу. З вами Олексій Масюкевич та агроновини від непублічної людини. Хліб в Україні подорожчає в середньому на 20%, за буханку покупцям доведеться віддати близько 10 гривень. Такий прогноз роблять експерти агропромисловості. За їхніми словами, при цьому подорожчають також інші вироби з борошна, зокрема макарони. З якого переляку? Давайте розбиратись. Лаври гречки не дають спокою. Бізнесмени побачили, що на одному локальному ринку можна добре заробити. В Україні стає дедалі менше виробників хліба. Раніше в кожному регіоні було безліч таких заводів. Зараз їх небагато, ринок монополізується, старі енергозатратні заводи банкрутують, залишається кілька великих заводів у кожній області. Але якщо в регіоні працюють 2-3 компанії, з іншої області хліб туди вже не повезуть. Він досить недорогий, і в такому випадку транспорт з'їсть весь ваш прибуток. Свого часу, скупивши всі хлібозаводи за копійки, великі бізнесмени хочуть, не вклавши навіть копійку, знову заробити усі гроші. І тепер скупити зерно, щоб потім зіграти на підвищенні ціни, стало можливим і цікавим. Вельми активно останнім часом стали рости великі компанії, що виробляють хліб. Вони поводяться якось дуже агресивно, що наштовхує на думку: ми можемо отримати ту ж проблему, що і з гречкою, тільки тепер вже на хлібі. Поки цього можна не допустити. Згоден, дорожча електроенергія, зростає зарплата, але дешевше зерно, дуже дешевше. Дайте агрофонду з держрезервом гроші на закупку пшениці. Зараз дайте. Купіть і тримайте до весни. При спробі будь-кого з хлібних олігархів підняти ціну на хліб, робіть інтервенції борошна на ринок. І все. Кому я це розповідаю? Олігархам у владі, що знову націлились на нашу кишеню? Навіть не думайте цього робити. Три основні складові сімейного столу – хліб, молоко і яйця. І ще картопля та борщовий набір. Не чіпайте святе, бо одразу майдан. Тепер про креативний підхід у експорті. Компанія Green Team відправила до Великобританії новий для себе та й для всіх нас експортний продукт – гарбуз Butternut. Про це йдеться на сторінці підприємства у Facebook. Ще один новий для нас експортний продукт – гарбуз Butternut, вирощений на дніпровській перлині, вирушив в далеку подорож до Великобританії, йдеться в повідомленні компанії. Зазначають, що гарбуз відкалібрований за вагою і розміром та упакований згідно з міжнародними стандартами. Нагадаємо, нещодавно компанія відправила до Великобританії першу партію ще більш екзотичного, на мій погляд, Onion Rings – цибуля нарізана кільцями. Коли чуєш такі новини, одразу розумієш перспективи наших аграріїв. Вони насправді безмежні.
Компанія Green Team розпочала свою діяльність у 2010 році як багатофункціональне овочесховище, вертикально інтегроване у структуру розвиненого агропромислового комплексу. Сховище підприємства для холодного зберігання овочів є найбільшим в Україні та одним з найпотужніших у Європі і розраховане на 50 тисяч тонн одночасного зберігання овочевої продукції. Виробнича зона обладнана сучасними лініями з сортування, доробки та пакування продукції. Більше б нам таких людей і компаній. Наступна новина для керівників наших південних областей, що перетворюються з зони ризикованого землеробства в фактично пустелю. Команда єгипетських вчених розробила інноваційний проєкт з використання стічних вод у посушливих регіонах. Посадка лісу може запобігти опустелюванню в жарких регіонах, а це одна з найбільш поширених африканських проблем. Причина цієї біди – нестача чистої води. Інноваційна технологія полягає в тому, щоб використовувати стічні води для підтримки життя дерев. Проєкт з посадки лісу в 2 кілометрах від Каїра був ініційований урядом Єгипту ще в 90-ті роки. Цей ліс був названий Serapium Forest. Зараз проєкт повністю реалізований. 200 гектарів колись сухого ґрунту поросли багатьма видами дерев, серед яких такі господарсько важливі, як евкаліпт і червоне дерево. Виростити ліс на непридатному ґрунті вдалося методом зрошення очищених стічних вод. Вони, в свою чергу, забезпечують рослини всіма необхідними поживними речовинами, в результаті немає потреби в додаткових добривах. Рідина, яка використовується для зрошення дерев, проходить дві стадії обробки. На першій стадії механічні фільтри видаляють зі стічних вод бруд і сміття. На другій в воду додається кисень і мікроорганізми для розкладання залишків органічних речовин. В результаті виходить багата фосфатами і азотом суміш, що має склад, подібний спеціальним добривам. Просто і ефективно. Але дешевше і простіше зливати неочищені стоки в Дніпро та Десну. А ліси і так виростуть. Бережіть себе та навколишнє середовище. З повагою до вас, Олексій Масюкевич.
Шановні аграрії та партнери аграрного демонстраційного та навчального центру, 15 вересня 2016 року АДНЦ на базі Державної наукової установи Інститут імені Погорілого буде проводити масштабний день поля за участю понад 20 фірм-партнерів. У польових умовах покажуть у дії більше ніж 30 різних моделей техніки. Серед них випробування оприскувачів, обробіток ґрунту різними агрегатами, показ у роботі великої кількості тракторної та зернозбиральної техніки, а також презентація понад 80 гібридів різноманітних культур, що адаптовані для вирощування на території України. Також очікується присутність значної кількості фірм аграрної галузі, які будуть представлені на виставковій площі АДНЦ. Програма заходу гарантує пізнавальне та продуктивне проведення часу. Запрошуємо усіх охочих до участі та чекаємо на зустріч.